Метою діяльності Зуриківського козацького ліцею є відродження історичних, патріотичних та культурних традицій українського козацтва, підготовка молоді до військової служби, патріотичне виховання нового покоління в дусі українського козацького лицарства, української національної ідеї. Козацький рух вносить у навчально-виховний процес елементи козацької педагогіки. Вступаючи до Зуриківського коша, юнаки і дівчата присягають сумлінно вивчати історію і традиції українського народу, ретельно готувати себе до відданого служіння своїй державі в ім'я незалежності і процвітання України.
Робота, рівень і педагогічний, і організаційний, а саме основне змістовний в ньому такий, що варто було приїхати сюди, продемонструвати роботу цього ліцею представникам всієї України з тим, щоб вони, розповівши про роботу цього навчального закладу, все-таки намагались зробити все, щоб подібні явища освітянські, як виховання наших дітей на козацько-лицарських традиціях, стало для Південно-Східної України, Центральної, Північної, Західної, стало вагомою і важливою змістовною складовою організації позашкільної освіти.
Тісно співпрацює колектив ліцею з громадськими козацькими організаціями. Досвідчені козаки тут не просто гості, а й учасники і організатори багатьох виховних і туристсько-краєзнавчих заходів.
Завдяки туризму і краєзнавству можна, подорожуючи, укріплювати своє тіло і дух фізично, морально, багато пізнавати із історії рідного краю.
Ліцейна команда «Характерники» має статус обласної на всеукраїнській дитячо-юнацькій військово-спортивній патріотичній грі «Сокіл Джура». Вже декілька років поспіль юні козаки захищають честь Житомирщини, виборюючи призові місця у різних видах змагань.
В минулому навчальному році двоє учнів Зуриківського козацького ліцею стали переможцями обласних предметних олімпіад. Також педагогічний колектив спрацьовує просто на відмінно і їхні вихованці перемагають на різноманітних всеукраїнських конкурсах, спортивних змаганнях.
Учасники семінару з різних куточків України дізнались у ліцеї багато цікавого, оскільки досвіду в галузі виховання молоді місцевим педагогам-патріотам не бракує.